Йому тільки 19, але він вже більше року захищає рідну Україну. Відправився Віталій на фронт у складі 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. 5 березня 2022 року хлопець закінчив навчання в Академії сухопутних військ, а вже за 2 дні став на захист України.
Гвоздь, що ти там? Як твої справи?
У Донецькій області Віталій перебуває з літа 2022 року.
Гвоздь! Да, що ти мені що розкажеш?
Захисник показав мені хатину, в якій він проживає із побратимами.
Це моє спальне місце, тут я сплю. Собі чуть-чуть зробив так, як хотів. Приїжджали волонтери, привозили малюнки, я їх підцепив. Один, другий, третій.
Віталій розповідає, з побратимами вже пристосувалися до умов на війні, для комфорту облаштували душ.
Якщо хорошо напалити, то ж погано стає. Убили, щоб тепло краще тримало. Ми собі зробили душ. Тут дрова для буржуйки. Не коротші мусять бути, бо довгі не влазять. Тут наша буржуйка. Якщо хорошо напалити, то ж погано стає. Тут убили, щоб тепло краще тримало. Світло там зверху балія. Туди кинули тен. Коли були дуже морози, то вода за 2 години нагрівалася. Зараз тепліше стало. Вода нагрівається за годину. Буржуйку собі розпалив, воду нагрів, помився. І все нормально.
Хлопець каже, у початок повномасштабної війни до кінця не міг повірити.
Там кажуть, там вдарили по аеропорту, там, куча ракетних атак. Я ж все не міг повірити. Тут у Львові там тривога. Ми щось взагалі. Ну, а коли вже нам видали боєприпаси, патрони і автомати, то я вже зрозумів, що це не шутка.
Наші волонтери до Віталія та його побратимів завітали не з порожніми руками. Благодійники передали нашим захисникам одяг, взуття та генератор.
Зараз передаємо генератор 72-й механізованої бригаді, щоб вони мали, хлопці, на позиціях користуватися заправку старлінгів, пауербанків, телефонів, ну що їм там необхідно.
Вдома на 19-річного Віталія чекають рідні і кохана дівчина. Попри перебої з інтернетом, спілкуються з ними щодня. І хоч розлука дається нелегко, хлопець жодного разу не пошкодував, що обрав військову справу.
Змінити свою думку я би не змінив, бо хочу захищати свою державу та її суверенітет. Та сидіти вдома, ховатися – це не варіант.
Зараз хлопець готує документи та хоче продовжити навчання і стати офіцером.
Дали волонтери, розстібають їх в один бік, бо вдівати її.
Слава нашим героям!